У Луцьку тривають роботи з облаштування нових напівпідземних смітників, сучасного способу збору відходів, що допоможе зробити місто чистішим та охайнішим. Такі смітники вже з'явились у різних районах міста, і їхнє встановлення має одразу кілька переваг.
Один такий контейнер, він замінює чотири-п'ять контейнерів наземних. Це є і економія місця на прибудинковій території, це є і відсутність таких явищ, як розтягування сміття тваринами, іноді безхатьки порпаються в цьому смітті. Десь люди, буває, часом не дозакриють кришку контейнера, коли викидають сміття, коли вітер це сміття видуває, сміття виходить, що розкидане біля контейнерного майданчика.
З фінансової точки зору встановлення підземних контейнерів вигідне. Вартість одного такого контейнера дорівнює вартості чотирьох-п'яти звичайних відкритих контейнерів разом з навісом та облаштуванням майданчика. А це дозволяє суттєво знизити витрати на зберігання та вивезення відходів. Окрім того, така конструкція допомагає запобігти розповсюдженню неприємних запахів, адже більша частина контейнера знаходиться під землею, що особливо актуально у теплу пору.
Це як мінімум естетично, екологічно і гарно. Тобто це якась така, типу, новинка, яка йде в сторону естетики міста, бо насправді маємо багато речей, які би в місті треба би було вже давно покращувати, щоб позбуватись пережитків совєтського, радянського минулого. І от така мінімальна дрібничка, яка, в принципі, міняє, додає, акцентує увагу, тому, в принципі, я, ну, мені імпонує.
По-перше, нічого ніде не розлито. Я ж кажу, запах тим більше не такий сильний, що отак треба підходити до смітника. Ну і вигляд.
Мешканці міста вже оцінили переваги нових смітників, відзначаючи, що тепер на прибудинкових територіях стало набагато чистіше. Також напівпідземні контейнери більш стійкі до погодних умов та не дозволяють доступу до відходів тваринам, що було частою проблемою з відкритими контейнерами.
На сьогоднішній день п'ять локацій в розробці проектно-кошторисної документації. Ну, я думаю, що ще до кінця року ми, думаю, до десяти ще локацій будемо встановлювати. На жаль, маємо трошки розрив комунікації між самими мешканцями. Одні хочуть, одні не хочуть щось міняти. Але ми спілкуємось на рівні голів О С Б Б. Голови О С Б Б організовують збори мешканців і вже згідно зборів, згідно їхнього офіційного запиту на міську раду, ми тоді реагуємо і замовляємо проект.
Окрім того, комунальники закликають жителів міста дотримуватись правил сортування сміття, адже це сприяє ефективнішій переробці та утилізації відходів. Не варто забувати, що саме від мешканців міста і більшою мірою залежить, наскільки швидко та успішно зможуть реалізувати зміни та зробити Луцьк прикладом екологічного та охайного міста.